Привіт! Ви на каналі Soulmate. І я записую цю частинку вже 10-й раз, бо не можу вигадати, що сказати. А що тут казати, якщо ми сьогодні з вами будемо читати РЕДДІТ? Інтриги, розслідування, все як ми любимо. Тож вмощуйтеся зручненько, і поки я буду починати, ви можете підписатися на мій канал, поставити вподобайку. І коли послухаєте історію, можете навіть підтримати мою творчість, посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. А ще в мене, до речі, є Інстаграм, тому за бажання підписуйтесь, буду рада вас бачити. Там в сторіс більше лайфстайлу і взагалі я там часто з'являюсь. Ось так, ну що, готові? Поїхали! Чи поганка я, що повернула подарунок на день народження мого племінника після того, як він зруйнував моє майно, після того, як його батьки відмовилися відшкодувати збитки моєму майну? Побачимо. Мені 19 років. Жінка. Я студентка коледжу. Я працювала понаднормово, щоб отримати все, що маю зараз. Я працювала понаднормово, щоб отримати нову машину, на яку я збирала гроші 4 роки, новий чохол для керма тощо. День народження мого племінника заплановано на завтра. Я отримала його подарунок тиждень тому, купила йому новий комп'ютер, бо він хоче грати в комп'ютерні ігри. Також мій наречений допоміг купити цей дорогий подарунок. Сьогодні все пішло не так. Мій племінник та його мама, моя сестра, були сьогодні у мене вдома. Моя сестра не любить дисциплінувати свого сина. Я люблю свого племінника, але часом він буває розбещеною дитиною. Вона дозволяє йому розмовляти з людьми, як йому заманеться, і дозволяє йому робити те, що йому заманеться. Я намагалась працювати з племінником над цим і багато разів скаржилась сестрі на його поведінку. Останні кілька днів я не звертала на це уваги, бо завтра в нього день народження. Сьогодні мені набридла їхня поведінка. Моя сестра була на вулиці з моїм племінником, він грався у дворі. Я подумала, що оскільки моя сестра була з ним, я можу зайти всередину і покласти курку в раковину, щоб вона розморозилася до вечері. Я почула гучний звук розбиття зовні. Я вийшла на вулицю і побачила, що моє лобове скло розбите. Я була шокована. Зайшла у машину і побачила у машині величезний камінь. Я була розлючена. У нас на задньому дворі камери та відеореєстратор. Ми подивилися на камери і побачили, що мій племінник взяв величезний камінь і кинув його в наше лобове скло. Я тремтіла від того, наскільки була засмучена. Я багато працювала заради цієї машини. Я запитала сестру, чому ти не наглядала за ним? Моя сестра відповіла: наглядала. Я сказала, якби наглядала, то не дозволила б йому кинути в мою машину величезний камінь. Як ти плануєш виправити ситуацію? Моя сестра подивилася на мене як на божевільну і сказала: тобі слід було би бути тут і наглядати за своєю машиною, якщо ти так хвилювалась, що він завдасть шкоди. Мій наречений сказав сестрі і племіннику піти.
Через годину ми пішли до магазину, де купували комп'ютер для племінника. На щастя, я зберегла чек. Ми змогли його повернути, і незабаром ми отримаємо гроші назад. Через кілька годин моя сестра написала мені: чи можеш ти принести мені подарунок малого сьогодні? Я хочу, щоб усі його подарунки були там на його день народження завтра. Я відповіла: я не принесу подарунок на вечірку. Він пошкодив мою машину, ремонт якої, до речі, коштуватиме багато грошей. Здавалося, тебе не хвилювало, що твій син пошкодив майно, яке не належало йому. Я повернула його подарунок, щоб отримати гроші, щоб відшкодувати збитки, оскільки ти не збираєшся їх відшкодовувати. Моя сестра деякий час не відповідала мені. Вона подзвонила нашим батькам, мої мама і тато кричали на мене, кажучи, що я довела племінника до сліз, бо він не отримає від мене подарунка на своїй вечірці. Я поганка, моєму племіннику 9 років. Фу, дуже неприємна ситуація. Пишіть у коментарях, як вам. І, до речі, можу прочитати кілька коментарів людей, які реагували на цю історію. І якщо вона бачила, як це сталося, хіба це не робить її такою ж винною? Хіба це не навмисно? Він неповнолітній, тож хіба його батьки не несуть відповідальності? Гадаю, я погоджуся. Я б звернулася до своєї страхової компанії та подала заяву до поліції, але це буде варіант випаленої землі. Обов'язково надішліть відео з відеореєстратора всій родині та всім спільним друзям, які мають значення. Але сестра нічого не зробить зі своїм розбещеним сином, поки не зіткнеться з реальними наслідками. Чесно кажучи, вона здається такою матір'ю, яка виправдовується, коли дорогоцінний син вчиняє напад або гвалтує непритомну дівчину на вечірці, або просто позбавляє когось життя, просто щоб побачити, що буде, коли я. Вона виховує майбутнього психопата, якщо хтось не втрутиться. Ось така історія. Напишіть в коментарях, чи ставалося з вами таке, що ви думаєте з цього приводу, взагалі, як би ви відреагували на це, і чи нормально таке, коли батьки не хочуть брати на себе відповідальність за вчинки своїх дітей. Пишіть у коментарях, дуже цікаво, з вами поспілкуємося і до нових зустрічей. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайку і клацайте на дзвіночок. Якщо є бажання, можете підтримати мою творчість. Посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. До зустрічі!